Вітаю! Мене звати Данило Гончаренко. Я юрист практики військового права адвокатського бюро "Приходько та партнери". 2 квітня 2024 року президент підписав закон про внесення змін до Закону України "Про військовий обов'язок і військову службу", яким зменшив граничний вік перебування призовників на військовому обліку з 27 до 25 років. Що це означає та які наслідки за собою несе? Даний закон вступив в силу 4 квітня 2024 року. Тепер, відповідно до закону про військовий обов'язок і військову службу, військовозобов'язані, що досягли 25-річного віку, мають встати на військовий облік військовозобов'язаних. Вони мають оновити свої облікові дані та замінити своє приписне на військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, навіть якщо вони не отримували повісток. Ця процедура є обов'язком, а не правом. Приписне не буде вважатися чинним військово-обліковим документом. Якщо ж порушите правила військового обліку, то військовозобов'язані будуть нести відповідальність відповідно до статті 210 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це несе зміни і в мобілізаційний порядок. Представники ТЦК можуть видати повістку для уточнення даних та проходження ВЛК, навіть якщо пред'явити документи, що підтверджують відстрочку або бронювання. Важливо пам'ятати, що повістка має бути законною, тобто заздалегідь заповненою уповноваженою на це особою, врученою під підпис особисто в руки військовозобов'язаному. По результатам оновлення даних та визначення придатності військово-лікарською комісією особу можуть мобілізувати та відправити проходити службу по мобілізації. Варто знати, що питання відстрочки треба вирішувати заздалегідь, адже будь-які підстави для відстрочки не несуть за собою наслідків, допоки відстрочка не буде надана вашим ТЦК та СП та не буде записана у вашому військово-обліковому документі. Також варто дізнатися, як себе вести з ТЦК та при яких умовах виписана повістка є законною. Проконсультуватися з приводу цих, а також інших військових питань ви можете з військовими юристами адвокатського бюро "Приходько та партнери". Телефонуйте за номером, що бачите на екрані, або залишайте заявку на нашому сайті.